В Україні заживуть усі нові рани, хоч крові витекло Дніпро. Знаю, мене вдома світлий час настане, бо переможе все добро. В Україні заживуть усі нові рани, хоч крові витекло Дніпро. Знаю, мене вдома світлий час настане, бо переможе все добро, переможе все добро, переможе все добро, переможе все добро.
Нація вмирає не від інфаркту. Спочатку їй відбирає мову, говорить Ліна Костенко.
Мова – це не просто засіб спілкування, це те, що живе в наших душі, розумі, серцях.
Сьогодні війна триває не тільки за нашу землю. Ми можемо перемогти на передовій, але програти іншу війну.
Ми боремося за нашу ідентичність, мову, культуру, адже наші вороги не приховують, що їхньою зброєю проти України є русифікація та знищення всього українського.
Ми занадто довго надавали значення власній мові, як могутньому елементу власної оборони. Що буде з Україною, залежить від тебе.
Мова – захист країни, навіть на передовій.
Ех, друзі, розкажу вам декілька слів про роль мови на війні. Нас, тактичних медиків, вчать розмовляти з пораненим виключно українською мовою. Чому? Уявіть собі ситуацію, коли поранений без свідомості, він приходить в свідомість лише в авто і чує російську мову. Що він може подумати? Він може подумати, що він в полоні. Він може вихватити зброю, просто всіх розстріляти. Тому мова на війні переважно та річ, яка відрізняє своїх від чужих.
Якщо ти не хочеш, щоб ворог досяг своїх планів, використовуй нашу спільну зброю мову, бо мова – це наша безпека.
Добре знати та вміти користуватися нею – обов'язок кожного українця, незалежно від віку.
Говорити українською мовою – це не тільки патріотично, але й модно.
Не бійся робити помилки. Ось десять лайфхаків, як перейти на українську мову. Дивись фільми українською. Слухай українську музику. Пиши повідомлення друзям та рідним українською. Класний спосіб потренуватися. Т дев'ять тобі в поміч. Записуй голосові меседжі українською. Налаштуй свій телефон та комп'ютер на українську мову. Грай з друзями в Аліас на рідній мові.
Залишай рідним вітання українською мовою. Ведіть соціальні мережі українською. Читайте книжки українською вголос, щоб практикувати мовлення. Говоріть українською в громадських місцях, чи то магазин, чи то автобус.
В Україні заживуть усі нові рани, хоч крові витекло Дніпро. Знаю, мене вдома світлий час настане, бо переможе все добро.